Ідеальний рецепт пампухів з часничком, які ідеально підійдуть до червоного українського борщу. Це дуже смачно, тому рекомендую приготувати разом зі мною. Для опари в теплу воду додаємо дріжджі, цукор і просіємо триста грам борошна. Все вимішуємо, накриваємо і відправляємо на двадцять хвилин в тепло. Як опара підійшла, додаємо решту наших інгредієнтів та просіюємо ще сімсот грам борошна. Замішуємо м'яке еластичне тісто і залишаємо його ще приблизно на годину часу. Затим розділила на двадцять дві частинки. Ну, я старалася робити однакові, але в мене це погано вийшло. Та змоченими в олії руки формуємо ось такі наші булочки. Залишаємо їх ще, щоб трішки підійшли, і готуємо нашу заливку. Змішуємо воду, олію, сіль, зелень і чесничок. Випікаємо їх при температурі сто вісімдесят градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин і ще гарячими змазуємо нашою поливою. Смачні та пухкі пампушки в нас готові. Смачного вам!